За перших п'ятдесят е, отримую прем танк чи ні? Два. Ой, Хатіко, це ти, це ти щось два. Два, звісно, два. О, ну зразу пр- прем випав. Це хорошо до компенсації потім. Третій рівень, це там щось сімсот п'ятдесят голди потім буде. п'ятсот тисяч, це максимум. п'ятсот ка базовий мінімум чи розкішний максимум? п'ятсот ка це розкішний максимум. Там, по-моєму, сто, двісті і п'ятсот. Обвіз на КС-ку випав? Nice. А мені Артур по п'ятсот сипле. По п'ятсот тисяч. Ну, я не знаю, типу, голду по п'ятсот не сипле, а срібло по п'ятсот сипле. На якому ви сервері відкриваєте? На третьому? Блін, я щас перезайду. Слухай, третій сервак. Щось, щось тут не крутить на Євро один. Мабуть, мабуть, європейцям, типу, погано сипле. Так, Артур скинув. Ладно, пруфи є. Окей. Десята коробка, їде танк. Ясно. А ви кажете, що там стрімерам крутить? Дев'ята коробка танк їде, десята коробка, коробка танк їде, Б З Т сімдесят. Хантерсон. Ні, ти шутиш. Ти жартуєш, Хантерсон. Ну які Б З Т сімдесят? Там шанс випадіння е, два відсотки плюс п'ять відсотків. Які Б З Т сімдесят? <clears throat> Так, давай китайський почнемо відкривати. Може тут Б З Т сімдесят буде. <clears throat> Ой. Та я вірю. Третя коробка ЛТшка. Блін. Ну, тисяча двісті голди. Так, ну що ж, ми відкрили вже зараз двадцяту коробку. Артуру проїхав танк, Хантерсону проїхав, Богдану танк проїхав. Мені нічого не проїхало поки що. двадцять коробок позаду, нічого не проїхало. Ні, нічого не, не дропнуло, містер. О! Сюди. Ану, ану, ану. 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 Танчик їде, танчик їде. Е, двадцять перша коробка. двадцять перша. двадцять перша коробка, танчик їде. <clears throat> І це буде стрітсуха. Або ЛТшка. Ні. Nice. Nice, тяжик. Хорош. Так, ну одного залутали. В- в- Чекай, чого в мене триста дев'ятнадцять коробок? Що за глюк? Отримано. А хто це подарував, алло? Отримано новорічні коробки двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Та ну не може мені ВГ коробки закинувати. Ні, ні, не може. Ви що? Якщо мені ВГ коробки закинули, то вони знають, що я існую, чи що? Не може таке бути. Nice. Полетіли далі. Та ладно, ще танчик випав. Не може бути. Не може бути. Не може бути. Не може бути. Да, це стиль. Ну, ладно, стиль теж хорошо. Я ж думаю, що не може бути.
<clears throat> Ну, стильна базіка. Хай буде, за нього він потім не буде повторюватись за то. До речі, ви помітили, що з китайських випав китайський стиль? Ну, це стиль хороший. На базіка реально хороший стиль, мені подобається. Так, треба поміняти. Ці якісь нещасливі. Давайте, давайте оці попробуємо повідкривати трошки. Поїхали. Так, сто тридцять шість коробок, вибив всі танки. Хорош. Так, мені синенька. А ну дивимось, що їде. А ну дивимось. Дивимось. Ага, стиль. <clears throat> Стиль. Т Б Т на сороковій випав, Хантерсон. Капець ти красава, жесть. Капець, Хантерсон, ти жорсткий. А, Т Б Т. Мені теж, я думав Д З Т. Чи чекай, чи що там. <clears throat> Так, поїхали. Друзі, хто дивиться стрім, якщо вам не складно, прожміть, будь ласка, вподобайку, щоб цей стрім випав більше рекомендацій людям, щоб вони могли подивитись в прямому ефірі. Д З Т на десятий випав? Жорстко. А, точно, точно. <clears throat> п'ятсот голди бампс. <clears throat> Артур, мені щось теж, походу, другий з гаранта буде випадати, дивись, щось не йде. сорок три, давайте ще сім від... Блін, так за сорок три коробки якби вісімнадцять тисяч золота, нічого. <clears throat> Пане, що не падає ікс п'ять? А, ну да. Кохве. Ну я думаю, вийде бойова перепустка, за голду купиш потім. Все буде добре. Так, nice. Згоден на прем'єру, згоден. Сюда, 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 сюда. Танчик. Хоч би не стиль, третій раз підряд. Да, танк їде. Їде танк. Коротше, за п'ятдесят коробок два прем танка, друзі. Тому це дуже вигідно. Це дуже вигідно. За п'ятдесят коробок два према. Два према за п'ятдесят коробок. І двадцять тисяч голди. ЛТшка дев'ятка, nice. Nice, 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 nice. І того. Так, за сорок шість коробок два премтанка дев'ятого рівня плюс вісімнадцять тисяч голди. За п'ятдесят коробок випало два премтанки дев'ятого рівня. Рівно, подивіться, рівно двадцять тисяч золота. Ну це, це просто, е, як сказати, скріншот перфекціоніста. Рівно п'ятдесят коробок, рівно двадцять тисяч голди. І два премтанка. Ну, рахуйте самі, вигідно чи не вигідно. А ми поїхали далі. Давайте оці повідкриваємо.
Да ладно, да ладно, не може бути. Це три ді стиль, це не може бути прем танк. Це не може бути прем танк, це три ді стиль, да. Я ж думав, що ну ви що. <clears throat> Так, ну ер ха ем-ка стиль гарний, питань нема. Да ладно. Якщо це танк проїде, то точно продався. Ні, це стиль. А, це віз, господи. Поїхали. Так, сто шістдесят п'ять на сто шістдесят сім стріпуха приїхала. Хорош. <coughs> Так, а давайте, знаєте, що я зараз зроблю? Один раз. Один раз. Один раз я нажму отак, п'ять штук. Один раз. Це не працює ніколи. Це не працює, але один раз нажмем п'ять. Що буде? Ага, жовтим нічого не буде. А ні, синім, чекай. Так, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот. І танк їде. Блін, ну це ніколи не працювало. Зазвичай це не працює, типу байт на п'ять штук зразу. <clears throat> Якщо... А прикинь, щас ще імба якась десятка проїде. Ні, вісімка. Так, я, я завжди відкриваю по п'ять, абсолютно завжди кофе. Блін, ну. Тобі крутить тоді нормально. Так, давайте подивимося. Ітого, за сімдесят шість коробок три према. Ну, високорівневих. двадцять дев'ять тисяч голди. Блін, ну, я вам скажу, що в цьому році мені круто. Давай ще раз п'ять відкриємо. Один раз. Ой. А йопти, зависло. <clears throat> О, крокоділо приїхав. Артур, на якій коробці? Чекни, будь ласка. <clears throat> Буду по одній відкривати для контенту. На якій коробці крокодило приїхав? <clears throat> О, компенсації пішли, друзі. Пішли компенсації, nice. Там вон половина людей, е, як вчора писав, щас скажу хто. Богдан, по-моєму, вчора писав, що він встане перед роботою відкриє коробки і потім на роботу поїде. Так, компенсації пішли, бемс, дев'ятсот п'ятдесят золота, nice. Е, щось маленькі рівні пішли. Ні, мені ці не подобаються. Давай оці, оці класні були. <clears throat> Будь ласка, будь ласка, я читер. Я вам кажу, оці сині самі жорсткі. А, ну це стиль, ну але все одно, ну яка різниця, з синіх падає саме краще.
Стиль на КС-очку. Ду- дуже схожий, до речі, на Харрікейна. Прям дуже схожий. Дуже схожий на Харрікейна. Дивіться прикол, ще сам показую. Да, крутий стиль. Ні, класний стиль, питань нема. Стиль дуже класний. В кого Харрікейна нема, наприклад, є КС-ка, то нормально. <clears throat> Компенсація, nice. Компенсації пішли. <clears throat> Стріпуха хороший дуже, і в лінії фронту буде фармити жорстко. Вон, бачите, комп... здається, наче п'ятий level, тисяча триста голди. То, що я кажу. Мені після десь вісімдесятої коробки почало дуже часто сипати по тисячі голди компенсації. Коротше, як хтось писав, ВГшні коробки закінчились подарункові, почалися ці, як їх, звичайні за гроші. У наступній коробці буде гарантована нагорода. Дякую. Е, Яга дев'яносто. <clears throat> Зараз побачимо, що з гаранта впало. Це Кохо казав, так, так. Ні, якщо без АТХ згарантований, то типу нормально, насправді. Зараз подивимось. Ну, мабуть, що може впасти, не знаю. Кокодріло впав. Ні, ну nice. Дякую. В катку не раджу заходити, але ми будемо. Так, вибив сто двадцять п'ять коробок. Преми випало Кокодріло, ТБТ, Project і Стріцуха. Раз, два, три, чотири. Ще яга не випала. Тобто наступна яга, скоріш за все, буде. Ну, п'ятдесят дві тисячі золота за сто двадцять п'ять коробок упало, нормально. Давай по п'ять штук повідкриваємо. Бо я реально щось втомився вже їх відкривати, ці коробки. <clears throat> О! Дивись другий раз підряд. Прикол. А, стиль. Ясно, дякую. Стиль на танк, який я продав і, і не бажаю на ньому катати. Ну, стиль реально класний, але я цей танк викуповувати не буду. Бо танк реально лайно. Блін, зробили дуже шикарний стиль, насправді. По факту стиль класний, але танк таке лайно. Кунспанзер. <clears throat> По п'ять штук не відкривай. Буде габела. <clears throat> Так, треба скинути буде цю полосу. На БЗТ, коли випаде, дати бій один і далі відкривати, взяти перерву. Я згоден. Ну, по-любому треба взяти перерву, бо мені вже навіть не той вайб відкривати. Вайб не той. Ми ж тут не, не просто... Ми як лудомани, розумієш? Байрактар, ми лудомани тут в танках. Ми лудомани, тільки танкомани. Нам треба оця графіка, оце світіння, розумієш? <clears throat> Так, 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 скажіть, хто тут ВГшник засланий, хто сидить, хто видав всі свої, що ви? Так, ще раз для протоколу, ВГ топчик. На наступний стрім е, смайл емодзі роблю ВГ топ. Блін, коли вже випаде ДЗТ, хало? Коротше, я, я хочу реально пошвидше в рандом на ДЗТ проїхати. Давайте я по п'ять повідкриваю. Ну, типу. <coughs> О! Все, їдемо на ДЗТ, дивись, шикарно. <coughs> Так, це з другої із п'яти випало. З другої з п'яти, тому ми віднімемо три коробки. <coughs> Віднімемо три коробки, все, ДЗТшка на місці. І зараз підсумуємо, за скільки коробок нам випали всі танки. Отже. А, це з першої випало, тобто віднімемо чотири. Ну, бо з першої випало, зрозуміло, да? Віднімемо, значить, зараз чотири. Так, і того сто дев'яносто сім мінус чотири, сто дев'яносто скільки? три. Е, всі танки випало за сто дев'яносто три коробки. За сто дев'яносто три коробки. За сто дев'яносто сім. Ладно, давай ж до двохсот доб'ємо і підсумуємо, що нам випало за двісті. Так, мені скільки треба до двохсот вибити? Три штуки. Так, двісті відкрили чи ні? сто дев'яносто дев'ять. Ну давай двохсот. Чи якось менше ресурсів? Та ні, Артур, не менше. Нормально. <clears throat> Зараз просто пів-, повтори потім підуть. А тебе скільки, Артур, за двісті сорок коробок? У мене за двісті коробок вісімдесят п'ять п'ятсот голди. <clears throat>